Маржинально привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто тринадцяте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про таку цікаву тему, як делегування. Навіщо воно потрібно і чи можна якось без нього? Дивись уважно. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, дуже часто до мене звертаються досвідчені селери, їм багато років, тридцять, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, і вони ще жодного разу не винаймали собі співробітника. І це нормальна історія, але розумієш, яка штука. Якщо ти йдеш до мене в наставництво, то тобі потрібно масштабуватися, а масштабування йде саме через делегування. І так, звичайно, на початку ти все робиш сам, і дзвіночки приймаєш, і посилочки відправляєш, і повернення також отримуєш, і спілкуєшся з постачальниками. Але з часом тобі потрібна одна людина, один помічник, який буде допомагати тобі з цими всіми питаннями, які я назвав раніше. Тому що якщо ти зранку до ночі в операційній діяльності, у тебе, звичайно, немає часу на пошук нових товарів. Звичайно, ти не будеш домовлятися з новими постачальниками. І, звичайно, ти будеш дуже мало приділяти уваги аналізу кон'юнктури, аналізу своїх конкурентів. В чому ж вони сильні, а ти, можливо, слабенький. Тобі взагалі-то не до цього. Твій час фокусований на вирішення операційних питань. Точка. І коли у тебе до двадцяти п'яти відправок на день, це нормальна історія. Але все, що більше, це вже дуже-дуже пагубно впливає на твій фокус. Тому що у тебе вже сто відсотків немає часу на все інше. Яка там стратегія, яке там фокусування? Потрібно, щоб клієнти, покупці були задоволені і швидко додому відпочивати. Я розумію тебе. Але зрозумій і ти мене, слово масштабування йде від слова масштаб, тобто ти масштабуєш себе через цю людину, через цього помічника. Він допомагає тобі вирішити твої старі питання, а ти займаєшся новими питаннями, які тебе і відведуть до нових висот, до нових результатів. Тільки так. А з чого ж почати делегування і що взагалі можна делегувати, а що не можна і навіть не потрібно? Перша історія – це потрібно делегувати операторські дії. Тобто, коли люди підтверджують замовлення, вони створюють Т Т Н-очку, б'ють чек ПРРО, ось це перше потрібно делегувати тобі. Ідеальна історія, якщо б ця людина одразу ж і відносила посилочки на відправку, на відділення перевізника, на точки розетки, Укрпошту, Нову пошту. Це було б взагалі круть, тому що вона брала б і повернення, і робила відправки, тобто всю операційну діяльність вона взяла б на себе. І ти береш першого співробітника і, звичайно, на своєму прикладі все показуєш, як правильно робити кожну дію. Бажано взагалі-то заскриптувати це все, мати нотатки на папері або, наприклад, в ноутбуці і дати своєму співробітнику як чек-лист. І кажеш, роби так, так, так. У випадку А роби так, у випадку Б роби так.
І тут все просто, ти просто береш і виграєш свої знання, як ти робиш в конкретній ситуації, і такі ж дії вимагаєш від свого співробітника. Саме такі, нічого більше. І на початку це робити дуже важко, тому що є страх, а що робити, коли у мене не буде грошей на зарплатню? А що ж робити, коли я і сам, наприклад, міг би підтвердити це замовлення, а тут бах, я плачу якомусь гроші. Але, друже, зрозумій, ти повинен займатися зовсім іншими справами. Тобі потрібно розвивати свій бізнес і робити так, щоб у тебе було гроші і на першого співробітника, і на другого, і на третього. Гроші повинні робити гроші, капітал зростати, а не так, що проходить рік за роком, а у тебе нічого нового в бізнесі не виходить. Як ти займався тим ж товарами, тим ж асортиментом, як ти торгував на тім ж там одній маркетплейсі, так у тебе і є. Ну як так? Весь світ змінюється дуже швидко, і тобі також потрібно підлаштуватись під нього і також швидко змінитись. А ці зміни можна провести лише коли у тебе є час на налаштування цих змін в свій бізнес. Лише так, тому що коли у тебе немає часу, енергії, фокусу, то про які зміни взагалі йде мова? Ти просто бігаєш по кругу, як білка в тому колесі, розумієш? Да ти і сам відчуваєш, що щось йде не так, якось бажано по-іншому. Де ж той бізнес, коли він працює без тебе, все автоматизовано, делеговано. Взагалі якось буває так у інших селерів, чому в мене не так? Звичайно, буває, але тобі просто не вистачає деяких знань, як це правильно все налаштувати. Тому, якщо тобі потрібна допомога, приходь до мене на консультацію, я просто розкажу, як у мене це все налаштовано в моєму товарному бізнесі, де я з двадцятого року не приймаю участі в операційній діяльності. Все у мене робить команда, все автоматизовано, делеговано і максимально масштабовано без мене. І в цьому і прикол. І саме тому у мене є час ділитися цією інформацією з тобою. І якщо тобі реально це цікаво, то більше інформації про товарний бізнес на маркетплейсах є в описі під цим відео. А я бажаю тобі, друже, якнайшвидше зрозуміти, що в делегуванні сила і не потрібно хвилюватися з цього питання. Бери співробітника, навчай і займайся більш стратегічними питаннями. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, я думаю, ти вже знаєш, скоро побачимось.